Привіт! Сьогодні хочу показати вам, як зробити середовище в Blender. Відео буде досить простим, тому його зможе зробити навіть початківець. Якщо ви готові, давайте почнемо.
Я працюю у версії три один два і рекомендую і вам. Вибираємо General і видаляємо все, що є в нашій сцені. Воно нам не треба. Першим кроком змоделюємо античну будівлю. Робиться воно нескладно, але перед цим намалюйте собі скетч, щоб було легше орієнтуватися. Тепер треба цей скетч додати до blender і ставимо цю картинку по всім осям за допомогою інструмента Move і за допомогою клавіші S Scale ми можемо масштабувати нашу картинку і ставимо її, як показано на відео. Далі за допомогою комбінації контрол C, контрол V копіюємо наше зображення та за допомогою клавіші R Rotate повертаємо на дев'яносто градусів по осі Z. Почнемо з основи. Нажимаємо Shift-A та додаємо куб. Далі нажимаємо клавішу S для масштабування та Z, щоб обрати, по якій осі міняти розмір. І зменшуємо наш кубик у висоту. Масштабуємо наш кубик так, щоб він був схожий на картинку позаду. Далі давайте згладимо трохи краї нашого кубика зверху, переходимо у режим редагування, натиснувши клавішу Tab, та вибираємо ребра нашого куба. Далі нажимаємо клавішу контрол B і тягнемо вверх. Ось так у нас трохи гладше стало. Далі давайте розділимо наш кубик на декілька частин. Нажимаємо комбінацію контрол R та бачимо ось такі полосочки. Крутимо колесо миші і зупиняємось десь на такій кількості. Натискаємо ліву кнопку миші і знов ліву кнопку миші. Все. Далі вибираємо Faces, переходимо на вид зверху, нажимаємо клавішу Е та тягнемо по осі вниз ось так.
Давайте додамо ще один куб, також Shift A, і масштабуємо його, як показано на відео. Ставимо його зверху. Тут так само скруглюємо верхні краї, вибираємо ребра, натискаємо контрол V та тягнемо.
Далі додаємо ще один куб, так само Shift A, і робимо те саме, що вже робили. Зменшуємо, переміщаємо, все те саме. І нам також треба його розділити на частини. Також контрол R у режимі редагування. Зі всіх сторін розділяємо його. Переходимо у Faces та виділяємо ось ці частинки. Це буде наша двері. Так. І далі також виділяємо ось ці квадратики. Виділяємо ми із зажатим шифтом і потім нажимаємо Delete Faces. Все. Далі вибираємо ребра і за допомогою клавіші E ось так тягнемо по осі Z вниз. Так само і з цього боку. І далі те саме робимо з іншої сторони. За таким самим принципом давайте створимо тепер колону, але на цей раз ми вибираємо Plane замість куба. Ось так от зменшуємо її.
Так само переходимо у режим редагування, натиснувши Tab, і контрол R розділяємо цю площину з двох сторін. Ось так. Переходимо у Faces і виділяємо ось ці крайні квадратики, Delete Faces. Ось так. Натискаємо A, і в нас все виділяється. І нажимаємо клавішу E, і ось так тягнемо по осі Z вверх. Знову E, і ще тягнемо, і потім S і збільшуємо. Знову E тягнемо, і S зменшуємо. За такою нескладною схемою моделюємо далі нашу колону. І ось таке чудо в нас має вийти. Зажавши клавішу Alt, виділяємо всі ребра, контрол B, і ось так згладжуємо краї. Такі маніпуляції ми робимо всюди, де наші ребра ось так випирають. Ось. І закінчивши нашу колону, ставимо її де нам треба.
Тепер давайте зробимо з вами сходи. Також додаємо до нашого середовища площину, ставимо її, розташовуємо, де нам треба, та масштабуємо. Переходимо у режим редагування та вибираємо переднє ребро. Переходимо на вид збоку та за допомогою клавіші Е ми будемо зараз підіймати по осі Z наше ребро та видовжувати по осі Y. Ось так, як показано на відео, нічого складного в цьому немає. У вас мають вийти ось такі сходи. Щоб прибрати цей пробіл, ми виділяємо усі ребра та натискаємо клавішу F. Так само і з іншої сторони. За таким самим принципом моделюємо всі інші деталі нашої споруди. І по ітогу у вас має вийти ось це.
Наступним етапом ми будемо створювати екстер'єр. Переходимо в Edit, Preferences, Add-ons заходимо і шукаємо ландшафти. Вони мають бути включені.
Зберігаємо налаштування, закриваємо це, нажимаємо Shift-A і вибираємо ландшафти. Нічого не натискаючи, переходимо одразу в ось це меню. Тут багато різних налаштувань, але нас цікавить саме це. Тут ми можемо обрати те, що нам більше подобається, тобто якої форми буде наш ландшафт. Тут ви можете міняти висоту ландшафту, його площину. Можете тут потикати багато всього цікавого, але наразі нам достатньо і цього. Збільшуємо наш ландшафт за допомогою клавіші S та ставимо його як нам треба. Я додала по ітогу два каньйони. Тепер давайте додамо воду. Текстуру додамо трохи пізніше. Тепер на задній план давайте додамо ще гір, те саме Shift-A, ландшафти. І тут я обираю собі гору. І ще я хочу додати пісок, на якому буде стояти будівля. Роблю те саме, але обираю для себе дюни, збільшую їх ось так і ставлю під будівлею. Наступним кроком треба обов'язково додати камеру. Щоб подивитися у вид камери, я нажимаю нуль на клавіатурі та тепер пересуваю її як мені треба, щоб було гарно в кадрі.
І ось так мені подобається. Текстури я додаю за допомогою BlenderKit. Тут ми можемо вписати, що нам треба, наприклад, дерево або каміння, і воно нам пропонує багато варіантів. Цей безкоштовний аддон можна легко отримати в Google на офіційному сайті і потім встановити його, перейшовши у Preferences, Add-ons та знайшовши його по назві, просто натиснути галочку. У вас має з'явитися ось таке меню зверху. На англійській мові шукаємо, що нам треба за матеріал, вибираємо, що сподобається, виділяємо об'єкт, на який хочемо накласти, і перетаскуємо цей матеріал на об'єкт. Переходимо у режим перегляду матеріалів і бачимо, що текстура лягла якось не так, як нам треба. Щоб це виправити, переходимо у режим редагування, натиснувши Tab, натискаємо U і Unwrap. Все, тепер текстура лежить, як нам треба. Тепер додамо матеріал води. Переходимо у Shading і додаємо новий матеріал. Тут одразу міняємо колір на чорний. Далі Roughness повністю в нуль, а ось це на одиничку. Щоб зробити хвилі, додамо ще дві ноди Musgrave Texture та ноду Bump. І все це підключаємо до нормалей. Вийшло трохи не те, що ми очікували. Треба відредагувати Scale та силу.
Також в житті хвилі вони такі видовжені. Щоб це зробити, давайте додамо ще дві ноди. Texture Coordinate та ноду Mapping. Підключаємо це до вектора та змінюємо Scale. Щоб зрозуміти, як це буде виглядати, переходимо в режим рендера, заходимо в налаштування та вибираємо Cycles. Зараз тут темно, тому що ми не додали світло. В таких локаціях воно робиться дуже просто. Ми заходимо у світове освітлення, нажимаємо Color та вибираємо Sky Texture. Тут ми можемо крутити сонцем як захочемо, але давайте для початку зменшимо силу. Тут ми можемо змінювати розташування сонця, його розмір, зробити закат або сонячний день. На ваш розсуд можете тут поклацати багато різного та цікавого та обрати те, що вам більше подобається. Давайте створимо невеликий туман, додаємо куб та максимально його збільшуємо, щоб усе наше середовище знаходилось всередині куба, навіть камера. Так, далі вибираємо куб та додаємо новий матеріал. Прибираємо Surface та у Volume вибираємо Volume. Обов'язково треба зменшити Density. Це плотність нашого туману. Чим менше вона буде, тим непомітніше буде наш туман. Тут Density завелика, що ж, все темно. Давайте її ще зменшимо.
Ось так мені подобається. Задній план став таким більш туманним, покрився такою димкою. Супер! Наступним етапом йде додавання різних камінчиків. Тут те саме, як і з ландшафтами, тільки в цьому меню я обираю рок. Ось тут я можу вибирати його форму. Тут можете обрати, що вам більше подобається. Так, ось це наче добре. Зменшу його та ставлю, як мені більше подобається. Так, хай буде тут. Давайте додамо одразу текстуру. Додайте на ваш розсуд побільше каміння, щоб композиція була цікавішою. І давайте далі додамо плющ. Я використовую безкоштовний аддон BagaPie. Завантаживши його через Google, робимо те саме, що і з BlenderKit, через налаштування, вмикаємо цей аддон. І далі нажимаємо J і вибираємо Eevee. Так, тільки спочатку треба обрати об'єкт, на який ми хочемо додати цей плющ. Так, і ось він у нас з'явився. Ми можемо його масштабувати. Плюс цього аддону в тому, що він одразу прикріпляється до ось об'єкта. І нам не треба його самому якось підлаштовувати. Так, обираю, як мені більше подобається, мабуть, ось так. Додаю його на всі інші гори. Та далі прийшов час рослин та квіточок. Чим більше ви їх додасте, тим буде краще. Але в міру, звісно. Шукаю я їх у BlenderKit, вже готові модельки. Тут багато платних, але якщо пошукати, то можна знайти і безкоштовні. Ось, наприклад, ось ця квіточка. Додаємо її та ставимо.
Так, шукаю далі. Знайшла ось такий кущ. Я думаю, він чудово сюди підійде. Експериментуйте, шукайте якісь ще модельки. Розташовуйте так, щоб виходила гарна композиція в кадрі, в камері. Ось, і у вас все вийде.
В цілому на цьому все. Досить просто, якщо ви тільки починаєте вивчати Blender. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюсь, це було корисно та цікаво для вас. Всім пока!